Зараз ми поговоримо про духовність з точки зору ведичної культури. Перше, на що звернули увагу арії, на певну невідповідність закономірностей зовнішнього світу і внутрішніх бажань людей. Зовнішній світ живе за законом, одні живі істоти пожирають інших і стають самі кормом для других. Тобто це світ насилля, світ ненависті один до одного. І от в цьому світі з'являється людина зі своїми бажаннями. А саме бажанням любити та бажанням, щоб її також любили. Звідки це шалене бажання любові в світі, яке повне насилля та ненависті? Також в людині є певна потенція, якої немає в світі тварин. Це потенція до творчості, віри, філософії та пошуку сенсу життя. І ми бачимо, що якщо в цьому світі комусь щось дано, то це для чогось потрібно. І в цьому є певний сенс. Вовк має сильні міцні зуби і злість для того, щоб пожирати слабших тварин. У тигра швидкі лапи, великі клики, ясний зір також для того, щоб він міг вдало полювати. У черепахи є панцир, який допомагає їй сховатися в разі небезпеки. Хамелеон здатен маскуватися, щоб також вижити, коли є небезпека для нього. У верблюда є горби, де зберігаються поживні речовини, які дають йому змогу перейти пустелю. А для чого нам, людям, творчість? Щоб їсти свиню не голими руками, а виделкою і ножем? Чи створювати атомну бомбу, яка здатна знищити цілі міста та країни? Якщо нам дана здатність мислити, то ми повинні за допомогою свого розуму зрозуміти причини існування цього світу, віднайти сенс свого перебування тут, зрозуміти, що наше бажання жити вічно тут, бути щасливими та багато знати – це є ж бажання нашої душі. І ця душа – це не продукт цього матеріального світу. Вона з'явилася не в цьому всесвіті. Вона для чогось сюди попала з іншого всесвіту. Світу любові, який сповнений вічності, знання та блаженства. А те, що тут все тимчасове, наштовхує нас на думку, що ми попали сюди не назавжди, а тимчасово. Після чого повинні повернутися назад в свій світ любові або духовний світ. І виконати своє призначення тут – це і є наша самореалізація. І все, що пов'язано з нашою самореалізацією та поверненням в духовний світ, Це все ми будемо називати духовним розвитком. Вся арійська культура була заточена на те, щоб кожен громадянин цього суспільства міг самореалізуватися і потім повернутися додому в духовний світ. Виявляється, що арії – це не народ, не нація і не раса. Справжній арій – це людина, яка усвідомила сенс свого людського життя. Тобто це свідома людина, яка розуміє, що вона тут робить і який результат хоче отримати. Арій – це рівень свідомості. Тобто арійське суспільство було створене і існувало лише для того, щоб душа могла самореалізуватися тут і повернутися назад в духовний світ. І все підпорядковувалося цій меті. А добробут, процвітання та гармонійні відносини – це все побічні ефекти духовного розвитку людини, а не мета. І одночасно це були інструменти, які допомагали людині самореалізуватися та повернутися в духовний світ. Наприклад, візьмемо родину. Ці близькі стосунки між чоловіком та жінкою проявляють їх слабкі сторони, певні недоліки. Тобто в цих стосунках всі ці вади проявляються, вспливають і всі починають їх замічати. А впливає зазвичай те, що не тоне, тобто не дуже приємні речі. Вони і раніше були в нас, але раніше ми цього просто не помічали. І от ми маємо ситуацію, коли в близьких стосунках виявляється, що обидва партнери мають певні недоліки. Що з цим робити? Щоб це стало інструментом нашого розвитку. Якщо я буду ігнорувати свої недоліки та тицяти пальцем недоліки партнера, то чи стане це інструментом нашого розвитку? Навряд чи. А якщо навпаки, я буду ігнорувати недоліки партнера та працювати над своїми слабкими сторонами, щоб вони стали моїми сильними сторонами. Мені це допоможе? Так. А дружині моїй це допоможе? Також так. По-перше, я стану сильніший, і моя дружина тільки буде радіти цьому. А по-друге, вона буде розуміти, що я також знаю про її недоліки. І якщо я не буду тикати її туди носом, ображати, а спокійно прийму її з її недоліками і буду готовий допомогти їй пропрацювати їх, то вона також буде намагатися стати краще, щоб зберегти наші гарні відносини. А якщо я буду показувати правильний приклад, то вона буде дуже вдячна мені.
І надихнеться моїм прикладом. Тобто формула успішних відносин в родині дуже проста. Треба працювати над своїми слабкими сторонами та ігнорувати слабкі сторони партнера. А що ми робимо зазвичай? А зазвичай ми робимо все навпаки. І хоча результат завжди негативний, ми все одно вперто продовжуємо шукати вади в партнеру і ігнорувати свої вади. Хіба це не тупість? Таким чином, проживши в родині 20-30 років, ми повинні підняти все, що у нас є негативного в собі, пропрацювати ці слабкі сторони, зробивши їх своїми сильними сторонами, і стати зрілими дорослими людьми. І головна моя вада – це мій егоїзм. Я маю реалізувати в родині те, що справжнє щастя – це не щось отримувати від партнера, а віддавати йому це. І ми будемо кружити в цьому колесі самсари доти, доки не зрозуміємо, що справжнє щастя – це віддавати. І не помремо тут саме як егоїсти. Коли дитина народжується, акушер дає їй пальчик в долоню, і дитина хапається цей пальчик. Коли пальчик забирають, дитина плаче. Тобто дитина вже з самого народження налаштована брати, а не віддавати. Це і є доказ того, що людина хвора, що вона сюди потрапила не випадково, а її потрібно тут лікувати. Тепер про здоров'я. Це наступний інструмент нашого духовного розвитку. Ми не завжди все розуміємо з першого разу. І тому нас дуже рідко можна стимулювати пряником. А того, хто не хоче розвиватися під стимулом пряника, будуть розвивати за допомогою такого стимула, як кнут, тобто через біль. І наш організм, він так і налаштований. При неправильній поведінці він починає хворіти. А для того, щоб вилікуватися, треба змінювати свою поведінку. Інакше хвороби знов повертаються, причому ще в більш своїй гострій формі. Ось чому раніше лікарі починали лікувати тіло тільки після того, як пояснювали людині, яка саме їх неправильна поведінка і привела їх до цієї хвороби. І коли лікар бачив в очах свого клієнта розуміння, каяття та бажання змінюватись, тільки після цього він назначав своєму клієнту лікувальні рецепти, дієти, якісь процедури та інше. Наступний інструмент духовного розвитку – це гроші або достаток. Навіть саме слово «багатство», воно вже вказує на певний зв'язок з Богом. Ідея дуже проста насправді.
Чим більше ми робимо гарних справ, чим більше користі приносимо суспільству та іншим людям, тим більше ми маємо достаток. Але є певний нюанс. Це фактор часу. Між тим моментом, коли ви посіяли зерно і коли збираєте врожай, має пройти певний період. І ніяк інакше. Тому, якщо ви бачите, що якась багата людина робить злочин, і при цьому вона лишається безкарною та багатою, правильно це розуміти так. Вона зараз багата і процвітаюча не тому, що вона зараз зробила цей злочин, а тому, що вона раніше робила добрі справи. А за цей свій злочин зараз вона понесе покарання трошки пізніше. Тому в арійському суспільстві навчання бізнесу завжди починалося на городі. Дитина вчила, що для того, щоб отримати певний результат, треба спочатку посіяти насіння. А щоб посіяти насіння в ґрунт, його потрібно спочатку правильно підготувати, удобрювати, тобто вкласти певні інвестиції. Після висадки потрібно поливати насіння, тобто створювати сприятливі умови, щоб насіння росло. Далі рослина починає рости. Дуже сонячно треба затемнити. Дуже сухо потрібно поливати, захищати від сорняків, певним чином допомагати рослині. Може вкопати палку поруч, щоб рослина могла витися навколо неї. Можливо, треба накрити чимось, якщо заморозки вдарять. І так через певний час з'являється урожай. Таким чином дитина розуміє, що для того, щоб отримати певний матеріальний результат, треба спочатку отримати певні теоретичні знання, потім інвестувати свої гроші, зусилля, час, багато уваги. І в кінці, якщо зробив все правильно, отримаєш певний результат. А якщо десь помилився або мало інвестував, не приділив достатньо уваги, не прислухався до порад свого вчителя, то можна і прогоріти в цьому бізнесі і не отримати нічого. Хоча вкладав і вкладав немало. Тепер підводимо підсумки. Гроші, здоров'я та відносини – це певні інструменти нашого духовного розвитку. Вони можуть грати роль як пряника, так і кнута, в залежності від того, як швидко ми зрозуміємо, що головна мета людського життя – позбавитися від егоїзму та повернутися в духовний світ. Тому на цьому каналі ми дуже багато уваги будемо приділяти саме цим питанням. А поки що я бажаю вам здоров'я, щастя та багатства. До скорих зустрічей!